Продаж розпочато. З 1 березня кожен охочий може придбати квиток на матчі Єврочемпіонату. Остання найбільша подія у футбольному житті – чемпіонат світу в Німеччині. Євро-2012 обіцяє бути не менш масштабним дійством.
Для людей це свято в Європі. Це вся сім'я збирається і йде на футбол. Є загалом є фанати, ну, які теж там вони за команду їздять. А є звичайні люди, які просто, ну, приходять, бо це для них свято. От а в нас в Україні поки що такого немає, є фанати, а є вболівальники.
Придбати квитки можна лише на офіційному сайті УЄФА. Для цього потрібно лише зареєструватись. Львів'яни вже знають, яку суму готові викласти із гаманця і на які матчі.
Хотів би подивитися, звісно, десь якийсь півфінал, там 1/8. Грошей скільки би потратив? Ну, я думаю, що гривень 400-500 потратив би за квиточок. Так, на один раз, але так, щоб це масу задоволення мені принесло.
Ціна найдешевшого квитка – 300 гривень, найдорожчий – 6 тисяч. Усе залежить від етапу змагань та місця на стадіоні.